Мені 28 років, жив і навчався в Запоріжжі. Прийшов до військкомату, підписав контракт. У всіх різна мотивація, але вона є, буде час в учебці і потренуватися, і щось для себе винести. Там першу допомогу, в принципі, все, що там преподають, там все, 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 все потрібно. Противотанкіст, по суті, звичайна піхота, але яка працює не з автоматами, а працює більше з джавелінами, стугнами, з тим, що може уражати техніку супротивника. Бойові виходи були в селищі Білогорівка. В роботі противотанкіста, та якщо чесно, я думаю, в будь-якій роботі на передовій дуже важливо, щоб бути впевненим в своєму побратимові, в якій ситуації допоможе. Побратими, які виходили на другу позицію, попали під обстріл, і треба, передали по рації, що там у нас 300. Побіг їх доставати, потягнув до окопу, там оказали першу допомогу, турнікети. А сам в окоп не спустився, передавав по рації, щоб машину викликати. Почув свист, ліг, але не дуже допомогло. Після поранення я перевівся в ТЦК, в роту охорони. Зараз я навчаюсь на факультеті робототехніки. 100% за цим майбутнє.